Спочатку видаліть макіяж на губах та очах за допомогою звичайного засобу для зняття макіяжу. У ємкість для розчинення порошку насипати одну чайну ложку вугілля, наноактивованого вугілля Organic Carbo Abrasive. Додати п'ять чайних ложок звичайної або теплої води та розмішати протягом п'ятнадцяти-двадцяти секунд у воді. Розкрити контейнер з таблеточною маскою та занурити її у ємкість з водою. Коли маска розбухне, ретельно розім'яти маску в отриманому розчині, щоб вона повністю просочилася розчином з вугіллям. Розпарити обличчя змоченою у гарячій воді салфеткою або рушником. Розправити маску та просочити ще раз в розчині ті місця, які не вбрали розчин з вугіллям, та накласти на обличчя і притиснути. В процедурі очистки маску тримати на обличчі до припинення дії наноактивованого вугілля, тобто до її висихання. Для кращого ефекту маску слід весь час притискати до обличчя, можливо легке зволожування її водою для кращої роботи наноактивованого вугілля. По закінченню процедури маску зняти та змити залишки вугілля, обільно сплескуючи водою з легким розгладжуванням руками, не розтираючи обличчя. Після цього змити залишки вугілля милом. Після вмивання та висихання шкіри, якщо вона чутлива, то можна користуватися відповідними вашими улюбленими сиворотками або нічними кремами, якщо процедура проходить перед сном. Дякую за увагу!